Привіт! Ви на каналі Психолог каже, їжте вже нормально. Тут про харчову поведінку чесно, без дієт і лайфхаків. Я психолог Ольга Сандал, розказую, що робити, коли їжа – це не про їжу. Поговоримо про фізичний та психологічний голод. Існує два типи голоду – фізичний та психологічний. Чи знаєш ти, як їх розпізнати та правильно задовольнити? Якщо так, це чудово. Якщо ні, давай разом розглянемо їхні особливості та навчимося їх розпізнавати. Фізичний голод поступовий. У животі бурчить або побулькує. Через кілька годин шлунок вже гарчить. Отже, фізичний голод дає тобі наростаючі сигнали, що пора їсти. Психологічний голод раптовий, тільки що тобі до їжі не було діла, а через хвилину ти помираєш від голоду. Голод наростає від нуля до нестерпного рівня дуже швидко. Фізичний голод характеризується відкритістю до різних продуктів і страв. Коли голод фізичний, то є вподобання, схильності до певної їжі, але вони гнучкі. Ти згодна повечеряти, якщо не тим, то цим. Психологічний голод проявляється як тяга по конкретній їжі. Ти пристрасно бажаєш особливий вид їжі, наприклад, шоколаду, печива тощо. Коли голод психологічний, то є відчуття, що тобі необхідно їсти цей конкретний продукт або страву, без жодних замін. Фізичний голод живе в шлунку, ти його розпізнаєш за відчуттями в животі. Ти відчуваєш посмоктування, бурчання, порожнечу і навіть біль у животі, якщо голод фізичний. Психологічний голод живе в голові. Емоційно засновані пристрасті за їжею починаються в роті та в розумі, входять через очі та ніздрі. Твій язик хоче відчути смак пончика. У твоєму розумі відбувається хоровод думок про жадану страву. Фізичний голод терплячий. Він вважає за краще, щоб ти поїла в недалекому майбутньому, але не наказує тобі їсти в цю ж хвилину. Психологічний голод – це терміновість, він штовхає тебе їсти просто зараз. Ти відчуваєш бажання миттєво втамувати емоційний біль їжею. Фізичний голод виникає від фізичної потреби. Він з'являється тому, що минуло понад п'ять годин після останнього прийому їжі. Ти можеш відчути запоморочення або занепад сил, якщо занадто голодна. Психологічний голод співіснує в парі з неприємною емоцією. Керівник від тебе щось вимагає, у дитини проблеми в школі. Психологічний голод виникає у зв'язку з ситуацією, що порушила твою душевну рівновагу.
Фізичний голод пов'язаний з навмисним вибором і усвідомленням процесу їжі. Ти усвідомлюєш, що їжа на твоїй вилці, у твоєму роті, у твоєму животі. Ти свідомо вирішуєш, чи з'їсти тобі пів бутерброда або весь бутерброд. Психологічний голод пов'язаний з автоматичним або бездумним заглатуванням їжі. Він іноді відчувається так, ніби чужа рука відрізає торт і підносить його до твого рота. Автоматизм. Ти можеш не усвідомлювати, що з'їла всю сковорідку картоплі, бездумне заковтування їжі. Фізичний голод минає, коли ти задовольнила голод. Він приходить від бажання підзарядити і підживити тіло. Як тільки ця потреба задоволена, ти перестаєш їсти і пити. Психологічний голод не проходить, навіть якщо шлунок повний. Переїдання народжується з бажання прикрити неприємні емоції. Ти наїдаєшся, щоб прикрити засмучені почуття. І ти з'їси і другу тарілку, і третю, незважаючи на те, що шлунок розтягнутий такою кількістю їжі. Фізичний голод ґрунтується на їжі як необхідності. Коли твій намір поїсти спирається на фізичний голод, тоді немає почуття сорому чи ганьби, винуватості чи досади. Ти розумієш, що їсти, як і дихати, необхідно для життя. Психологічний голод породжує почуття сорому, пов'язаного з тим, що ти поїла. Парадокс психологічного переїдання в тому, що ти їси, щоб поліпшити свої засмучені почуття, а закінчуєш тим, що свариш себе за те, що переїла. Тобі соромно, і ти присягаєшся спокутувати провину. Завтра я займусь спортом або пропущу обід тощо. Давай на прикладі розглянемо, як це розрізняти. Ти мала важкий день на роботі, відчуваєш стрес і втому. Повертаючись додому, ти раптово відчуваєш сильне бажання з'їсти саме шоколадку. Це схоже на голод, але бажання виникло раптово, характерно для емоційного голоду. Хочеться конкретної їжі, саме шоколад, а не просто поїсти, теж ознака емоційного голоду. На противагу цьому, справжній фізичний голод приходить поступово, і його можна втамувати різною їжею. Часто супроводжується такими симптомами, як бурчання в животі та труднощі з концентрацією уваги. У такій ситуації корисно себе запитати, чи справді я голодна та що я зараз відчуваю. Це допоможе розрізнити фізичний голод від емоційного. Будьте здорові!